Головка повністю перебрана. Робить, набирає чітко. Так, і з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ми вже це попідзбирали трохи нарешті цього моторолера Муравей. Е, зажигання виставив. Кладемо свічечку. Пробуємо, яка тут іскра. Я нагадаю, тут таке переробили, намутили, намудрили. Е, стоїть магнето від трактора. Мінусовий провод чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик до бабіни. Бабіна жигульовська, конденсатор. І це все заєднано. Купачок тут такий, бачите, свічний, чудовий. Ой, з цим мурав'єм я й намучився, я вам скажу. Будеш, Міша, дивитися, і тоді я ж зрозумів, що це так довго все ремонтувало. Запчастин тут, по-перше, дуже довго не було. Потім були запчастини, часу не було складати. А потім збирався. Не так аж мало. Так, що виходить? Замок зажигання я змазав. О, замок зажигання робить. Е, провода від династартера підключив, реле почистив. Зараз будемо пробувати. Так, тут є у нас. Стартер крутить, я вже провіряв, вже проганяв його. Дивіться, яка іскра у цьому мурав'ю. Іскра шикарна. Зараз скрутимо свічечку і будемо е, класти бензобака. А бензобака ми не під'єднаємо через те, що у нас бажано бензобака почистити. Ах, ще треба його чимось відпарити. Ну, поставлю я свій імітований бачок від синхронізації карбюраторів, який я вічно використовую. Купачок імітований. Ось так накрутили. Є. Купачок є. Далі. Кладемо бензобак. Єднаємо шланжик на подачу бензини. І будемо пробувати його заводити. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Так. Шланг під'єднали. Щоб муравей завівся, потрібно дати повністю підсос, як китайському мотоциклі. Знімаємо ковпачок защитний, бо туди нічого не впало. Так, кришечка у нас є. Е, зараз слию бензини. Поки що такий бачок, бо, на жаль, бак дуже у поганому стані, його треба мити, чистити, парити. Там всередині ржі купа, купа усякого. Ну, муравей не новий, що хотіти, він стоїть довго вже. Років як два, так мінімум.
Але то нічого. Так, бензобак ми поставили. Бензинки залили. І будемо пробувати запускати мурав'я. Будемо заводити так. І що? Як заводити цей муравій з цим карбюратором ПЗшку? Просто підсоса. Краник, от налив я зараз бензину в бензобака імітованого. Краник, скажімо так, відкритий. Підсос догори. Стоїть на підсосі. Треба, щоб був воздушний фільтр. Е, би він робив так стабільно. Кладемо на підсос, включаємо зажигання і пробуємо заводити. Я не буду е, кікстартером крутити, щоб мені по руці не било, він ще не відрегульований, не заводився. Подивимося, як муравей заводиться після ремонту мотора. Нагадаю, в відео мотор повністю робився. Подивіться минулі серії і все будете бачити. Так. Ну що, підсос і на старт. Щось схватило. Не спіли, заглох. Трошки підкрутили холостий йому. А то завівся шикарно взагалі. То, що немає вихлопної, бо там така вихлопна, що я навіть її класти поки що не хочу. От як бачите. Завівся після ремонту на диво, мені аж якось, ну я підсвічку бензину капнув трошки, звичайно, перед цим. Шикарно завівся, зарядка щось бачу, там блимає, ну то нічого. От бачите, як на карбюраторі P Z двадцять сім муравей працює. Зараз спробуємо ще раз заводити.
<clears throat> Щось є з зарядкою, або реле спалено, або через те, що маси тут немає. Ось бачите, як муравей заводиться. Після ремонту я аж сам здивований. Ну, правда, того мотора так вилизав, що, можна сказати, інакше й не могло бути. Він мусить заводитися. Підшипники колінвала нові, сальники нові, е, циліндр після хонінговки, кольця нові, поршень новий, карбюратор новий, зажигання виставлено, маселко в моторі нові, всі прокладки, все вимито, вичищено. Так що муравей працює шикарно. Зараз буду... І завершуємо ми ремонт мурав'я Т М З двісті. О, зібрали мурав'я, коробку, все чітко, все гарно включається. Можете подивитися попередні серії. Відрегулювали тяжку, дивіться, щоб тут була втулочка. Е, болтик, би це все було затягнуто і педалька ходила легонько, не клинила ось там на втулці, на болті. Все у нас закернено, законтрогаєно, чітко ходить. Тут шату немає, тут шату немає, все затягнуто. Переключаються передачі чітко. Щеплення ви побачили, як можна відрегулювати. Якщо не бачили, монтайте плейлист, там в ремзоні є у мене, як відрегулювати щеплення на мурав'ю. Е, по поводу ось цього е, тяжки я її доварив. Вона гарно вижимає, у карбюратор не впирає. Ось тут, як бачите, тягу доварив. І виходить, взяв ту саму тягу, доварив, це по щепленню. Тяга доварилася, все чітко, тросик закладається і у днище карбюратора не впирається. Карбюратор у мене ось тут прикручений до чугунного циліндра, ще поставиться фільтр воздушний і все. Шланг, краник, фільтр. Все чітко. <clears throat> Зажигання виставлено. Там буде перший запуск. І от бачите, якось тут, е, як тут виходить. Тут виходить ось так тяжка йде. Чик. Вона у днище карбюратора не впирає. Вона там проходить, тросик якраз проходить попри карбюратор, попри дно і не зачіпає. І виходить у нас гарний плавний вижим. Через те, що рычаг довший став, у тросику карбюратор не чіпає, все чітко. Ось там писали коментарі, як він заводиться. Кран відкриваємо, підсоса догори, на ПЗшку два щелчки. Коли буде фільтр, фільтр можете з того боку рукою е, закрити. Або тряпочку, коли він холодний. Ну зараз от дивіться, ставимо цей, так? Ставимо підсос, акумулятор, я не знаю, він щось тут так диховишно крутить. Акумулятор не крутить взагалі. Ой, мурав'ї, мурав'ї. Так, е- підсос поставили, газу не даємо. Ну. Треба добре сіпнути.
Клема відстає у нас. Треба добре сіпнути його, щоб була іскра гарна. На підсосі. Ну. Все, зарядка є. Мотоцикл Муравей працює на карбюраторі P Z двадцять сім через перехідні шпильки М вісім на М шість. І розсверлив карбюратор під вісімку М вісім вушка. Подивіться серії, там все є чітко. Просто легко ставиться. Тут можете поставити жаропонижаючу пластину, таку хоча б там пів сантиметра, якщо маєте з чого. Я поставив так, все нормально. Воно ще притреться, обкатається, буде супер. Поставимо воздушного фільтра і людина забирає мурав'я. Е, вихлопна тут воно січе дуже сильно. Там пропускає, коліна тут так наварили. Ось як бачите, негарно. Я з тим не маю коли гратися, я це все не можу ремонтувати. Нехай собі людина, власник, займається цим. З вихлопною лишилося погратися їм і все. Мотоцикл, муравей, мотороллер повністю готовий. Все їде чітко, все включається. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Е, дивіться, там є всі серії по ремонті мотороллера Мурав'я. Підпишіться на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео.